Ну а перед початком ролика я би вас попросив клікнути вподобайку, підписатися на канал, увімкнути повідомлення та після перегляду відео написати в коментарях, як воно вам. Якщо відео не сподобається, зможете прибрати. Ну а я дякую вам, що ви зі мною, і бажаю приємного перегляду. Всім привіт! І з вами знову я, ALYOSHANELIS. 3 місяці тому мені подарували NVMe SSD на 500 ГБ Kingston KS 2000. Ролик про нього був, можете переглянути. Покористувався ним і скажу, що все гаразд, він доволі класний. А зараз подарили новий NVMe. Про нього сьогодні й мова в ролику. Ну а зараз я хочу подякувати тим, хто мені задонатив в банку для нового SSD. Сергій 120 гривень, Володимир 5 гривень, Денис 200 гривень, Максим 500 гривень, Олег 800 гривень і Миколай 800 гривень. Миколай – це той самий власник банки, у якій збирали на SSD. Загалом я дякую всім, хто кинув скільки зміг. Зараз буде маленька рекламна інтеграція на спільноту, в якій і збирали мені на SSD. Ну а я би хотів казати, що є такий чатик, як Свідки пришестя ЗСУ, і там можна поспілкуватися на любу тему. Рекомендую сюди приєднатися. Посилання залишу в описі. До речі, я там також є. А далі відео з таким собі Soundwave upgrade. Модель NVMe SSD Fanxiang S660 1 ТБ. Куплений на AliExpress, але можна спробувати знайти і в наших магазинах або на OLX.
Так можна було розбити і телефон, в якому матриця ненадійна. І так телефон міг упасти в середину комп'ютера і щось пошкодити, який і так коштує десь 22-24 тисячі.
Закручую в SSD формата 2,5 дюйма болтики, щоб вони там сиділи і не загубилися. Мені ці два SSD ще якось в майбутньому пригодяться, а так вони просто поки стоять в шкафу. Поки я продавати, мабуть, не планую. Якщо буду їх десь застосовувати, то напишу про це пост в телеграм-каналі або в YouTube каналі. Побачите. Підключаю 8 пін додаткового живлення відеокарти та відключаю жорсткий диск від материнської плати, щоб і не я, і не установщик Windows не тронув мені жорсткий диск. У мене там ще важливі дані є, в тому числі проект з англійської. Виключаємо комп'ютер, заходимо в boot меню і починаємо ставити Windows.
SSD трохи неправильно розмітився, то я пішов його перерозміщати. Розмітив SSD як хотів з початку і почав ставити вінду. До речі, ще відключив дисковод, щоб він так само, як і жорсткий диск, правильно поставили собі букви в системі. Якщо що, мова йде про ці букви. Там диск С, диск Д, диск Е і так далі. Зараз дістаємо флешку, і інсталяція далі продовжиться сама. Зараз, як почну проходити перше налаштування, то відео поставлю на паузу. І ось налаштування закінчив, тим часом зараз проходить перша вітальна анімація. Зараз мені треба буде ставити драйвери, програми і продовжувати далі налаштовувати систему. Сюди я вам поставлю декілька фотографій.
До речі, щоб записати мені флешку, я перед тим ще робив в BIOS налаштування, а саме вимкнув завантаження в KSM. І таким чином BIOS у мене зараз працює в режимі UEFI. Зараз я вам покажу тести SSD. Зараз я вам покажу швидко дії системи, саме тести. Але перший тест був невдалий, бо система тупила. А тупила через просту причину. Живі обої Wallpaper Engine. Але як вимкнув живі обої, то система потім літала і відповідала моментально просто. Ось вам ще показовий тест, наскільки швидко запуститься мій комп'ютер. Ось ще вам експеримент з старим SSD диском, саме моїм. На ньому було зображено, що буде, якщо відключити шлейф передачі даних від SSD диска. Наслідок. Попереднє вікно, що можна було закрити, зображення робочого стола зникло, ярлики програм так само пропали, комп'ютер не відповідав на дії, і в кінці появився синій екран смерті. Старий SSD диск з старою системою я вставляв тільки для того, щоб копіювати налаштування OBS Studio в нову систему. І також після того, як я поставив чисту вінду, я вже вирішив не вертатися на Movavi, а почати монтувати в CapCut. До речі, в коментарях можете написати, що у мене виходить тут монтувати, чи вертатися на Movavi. Ну а я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. І з вами, як завжди, був я, ALYOSHANELIS, і я з вами прощаюся, але ненадовго.